Є. Товариш інспектор, це виходить безпричинна зупинка чи як?
Ні, я ж вам причину назвав.
Ні, ну ви ж не доказали, що я порушив, ні документів, нічого. Заявлення приймете по безпричинній зупинці?
Що, що?
Заявлення приймете чи 102 визиваємо?
Що визиваємо?
102.
Давайте 102.
Слідчо оперативну групу. Напишемо заяву, що ви тут без причини машину зупиняєте.
Без причини. Да, ну, чоловіку хай почитає.
Дайте розпорядження, да, ознакомимося.
До 21:00 04 число. Це мені за 4 дні треба довідку.
То ви кажете, проблискові маячки не повинні бути включені, так? Да?
Шановний,
Ну що, шановний?
До розпорядження. Да. Надо читати. Не задавайте багато глупих вопросів.
Це глупі, да, вопроси?
Давайте.
Ну ви ж начальник, це, звісно.
Ні, я не начальник. Я вам представлявся.
Та ви наоборот повинні всіх піддержувати. Ну ви ж не судді. Та я теж не піддержую. Давайте ми зараз намічається війна з Росією, а ви починаєте.
Ну, війна з Росією.
Ну, ви просто стоїть, самі проти себе настраиваєте. Та хто ж п'яний? Він ж не п'яний.
0,94.
0,94, то це він п'яний. Ну давайте, серйозно, зараз без протоколу.
А на які дні?
Там далі читайте, читайте.
Ще 5 чоловік, ще 5 чоловік.
До 12 години 5 числа.
До 21 години 04.05 числа.
З 15 до 23. По зниженню аварійності. Керування водіїв в стані алкогольного сп'яніння.
Як ви всіх зупиняєте, даєте їм драгер, да?
Що, що?
Драгер всім даєте, щоб дихали.
Дихали, да. Шановний, постойте, постійте коло нас, побачите.
Та я постою щас.
По людині ж видно.
По мені не видно?
По вам? Що вам по вас було видно, я вже два понятих пригласив би і <coughs> запропонував би вам пройти медичний огляд.
Правильно. До 11 години.
Молва про вас каже, геть із Сквири йде, да? Тут, а що?
Конечно, Сквира, Житомир, Київ, всі. Ви ж дорожній контроль знаєте в Україні. І в Андрушовку заїдемо до вас в гості. Щасливо!